Подяка від військових 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, виділення коштів на придбання житла для дітей-сиріт та дитячого будинку сімейного типу, підтримка військових та правоохоронців, виділення коштів на погашення різниці між тарифами для комунальних підприємств теплозабезпечення та водоканал. Це далеко не всі питання, які розглядались 21 листопада під час чергового засідання 38-ї сесії Коростенської міської ради 8-го скликання. На порядок денний було винесено 50 питань. Та на початку сесії до присутніх звернувся офіцер 3-ї окремої штурмової бригади сухопутних військ Збройних сил України Вадим Кудіяров, який вручив подяку від командування Коростенській громаді в особі міського голови Володимира Москаленка за допомогу та підтримку військових.
Ну, загалом ви, напевно, чули з засобів масової інформації про нашу бригаду. У нас є люди, які служать в наших підрозділах з вашої територіальної громади. Ми з самого початку створення підрозділу знаходимося в самих гарячих точках фронту. Спочатку це був Бахмутський напрямок, потім Авдіївський, сьогодні це Харківщина. І відповідно в силу того, що ми ведемо таку достатньо активну фазу роботи, ми потребуємо певних комунікацій з місцевим самоврядуванням, з державними структурами в розрізі двох важливих питань. Перше питання – це кадрове забезпечення, друге – це забезпечення озброєння. Мова йде про чотири основні напрямки – це безпілотні літальні системи, це системи РЕБ, це оснащення техніки і це оснащення штурмових груп, груп розвідки, які виконують надскладні завдання. В силу того, що держава не може забезпечити ці всі процеси, ми мусимо комунікувати з територіальними громадами, з військовими адміністраціями, з міністерствами, їхніми структурними підрозділами, з бізнесом. І за рахунок такої певної системної роботи ми можемо закривати ці питання. Тому, переходячи до своєї місії, я хочу передати вітання від нашого командування, подякувати за співпрацю. Ми отримали субвенцію, яка була направлена на безпілотні літальні апарати. І хочу передати подяку, підписану командиром 3-ї окремої штурмової бригади полковником Андрієм Білецьким, Коростенській територіальній громаді за вагомий внесок у підвищення боєздатності.
Отримавши подяку, міський голова Володимир Москаленко наголосив, що громада не планує зупинятися у допомозі військовим та надалі буде підтримувати наші Збройні сили України.
Я хочу нагадати депутатам і запрошенням, що ми в цьому році перерахували субвенцію 3 мільйона для Азова, і в нас така гарна співпраця.
І далі ми працюємо на цій сесії, іншим військовим частинам виділяємо кошти. І ще раз хочу нагадати, минулий рік 100 мільйонів, в цьому році біля 60 мільйонів коштів виділили. Це було, це є, це буде головним завданням нашої міської ради – допомагати Збройним силам України. Тому щира всім подяка за нашу гарну спільну співпрацю і розуміння один одного, і бажання перемогти. Слава Україні!
Вже вкотре наша громада не словом, а ділом підтримує наших захисників. Тож секретар Коростенської міської ради Олександр Олексійчук доповів про внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України, Коростенського добровольчого формування територіальної громади та Коростенського ТЦК.
Сьогодні ми збільшуємо програму на 5 мільйонів 150 тисяч гривень, з них 3 мільйони – це прогнозовані кошти на закупівлю обладнання та засобів і матеріалів у 2025 році для нашого 143-го батальйону територіальної оборони, який знаходиться зараз і виконує бойове завдання в Харківській області. На 2 мільйони 150 тисяч гривень ми сьогодні пропонуємо надати субвенції військовим частинам наших Збройних сил України, а саме збільшуємо програму на 530 тисяч. Це надання субвенції для придбання наземних роботизованих комплексів «Воля-Е» військовій частині 0409, це наша 30-та окрема механізована бригада Звягельська, відома, де служить багато-багато коростенців. Також 700 тисяч військовій частині 0693, це 54-та окрема механізована бригада, яка також в найгарячіших зараз напрямках виконує бойове завдання. 300 тисяч військовій частині А4350, 46-та десантно-штурмова бригада на придбання безпілотних авіаційних комплексів. І 585 тисяч військовій частині 7043, це наша 115-та бригада територіальної оборони Житомирської області. Субвенція на придбання зимових шин для транспортних засобів, акумуляторів автомобільних.
Під час сесії депутати також розглянули низку земельних питань та затвердили ряд необхідних для подальшої роботи громади програм, зокрема з благоустрою, профілактики злочинності, охорони здоров'я, розвитку фізичної культури та спорту, підтримки та розвитку засобів масової інформації та інші. Про внесення змін до бюджету Коростенської міської територіальної громади на 2024 рік доповідала начальник фінансового управління Людмила Бардовська.
Вона наголосила, що маємо перевиконання бюджету на 8 мільйонів 895 тисяч гривень, які буде направлено для вирішення нагальних потреб громади. Та в першу чергу 2 мільйони 150 тисяч гривень з коштів перевиконання буде спрямовано на потреби військових. Решту розподілили наступним чином.
Пропонуємо надати кошти на погашення різниці в тарифах, яка виникає між тарифами, які встановлені органом місцевого самоврядування, та тарифами, які складаються на підприємстві і є економічно обґрунтованими, а саме це надання різниці в тарифах КП «Водоканал» в сумі 1 мільйон 758 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету і різницю в тарифі для КП «Теплозабезпечення» в сумі 2 мільйони 886 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини. Також пропонуємо надати субвенцію Коростенському районному управлінню поліції в сумі 198 тисяч гривень на проведення поточного ремонту з монтажу системи опалення. Також пропонуємо надати 100 тисяч гривень для поповнення статутного капіталу комунального виробничо-господарського підприємства на закупівлю контейнерів для збору твердих побутових відходів, поповнити статутний капітал ЖЕКу номер 1 на придбання машини барабанного типу на суму 47 тисяч гривень і надати допомогу Коростенській центральній міській лікарні в проведенні поточного ремонту відділення анестезіології та інтенсивної терапії в сумі 1 мільйон 669 тисяч гривень.
Окремо Людмила Бардовська зупинилася на питаннях перенесення коштів, які необхідні для стабільної роботи комунальних підприємств громади.
Пропонується здійснити наступний перерозподіл. Направити за рахунок перегляду видатків 114 тисяч для КП «Теплозабезпечення» на відшкодування різниці в тарифах, 114 тисяч для КП «Водоканал» для відшкодування різниці в тарифах, надати 634 тисячі для КП «Теплозабезпечення» на реконструкцію теплових пунктів встановленням дистанційного модемного зв'язку, на 1 мільйон 600 тисяч гривень збільшити видатки на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі, на 800 тисяч гривень збільшити видатки на утримання вулично-дорожньої мережі, на 1 мільйон 750 тисяч гривень поповнити статутний капітал КВГП для придбання трактору з навісним обладнанням, на 2 мільйони гривень збільшити статутний капітал КВГП для придбання підмітальної машини. Ну і ще є незначні видатки по іншим всім розпорядникам, їх багато, але вони в незначних сумах.
Зміни до бюджету були підтримані депутатами. Так само були прийняті рішення і по всіх 50 питаннях порядку денного сесії.